Так, орем далі. Дружина в мене вчиться орати. Як вам оранка на зиму? Я б сказав, на зиму не дуже добра оранка. На зиму треба орати, щоб були якісь перепади, отакі во, рівчачки, десь недокидана зілля, щоб торчало, щоб кращий дренаж був, щоб краще земля наповнювалась вологою. Але в мене так не виходить, виходить тільки ось так. Так як зразу під посів. Глибина ось така, не знаю, що вам. Ого. Може, то навіть заглибоко? Да, можливо, навіть і заглибоко гору. Я не міряв рулеткою. З трактора вроді нічого, нормально було, а тут рівчак як став. Дивіться, отако. На цілий черевик. Високий. Ну, хто його знає, може й трохи глибокувато. Але я думаю, нормально. На другий рік має бути тут картопля. Можна горати і глибше. Ото, що в нас трохи землі такі піщані тут. На горбку, на горбу там, то там глина така, аж чути добре, що трактор нагрузку бере. Двигун нагрузку, і коробка починає вити. Видно, що нагрузка. А тут по піску, та ще й з горба, ну, три корпуса можна було б чіпляти. Двигун взагалі не відчуває. Ото, що задній привод, то під гору з трьома корпусами буксував би. Навіть з двома буде буксувати. З одним то йде чітко, не. Взагалі без пробуксовки. Ось така в нас оранка на зиму. Була у нас тут цибулька, часник і морква. Хто дивився, той бачив. Отак ми прибрали цибульку і моркву. Я тут заборонував, щоб менше зілля було. Бо зілля було велике, я його косив. Щоб не забивало плуга, то вирішив позгрібати бороном. І вон там тако на кучі в кінці постягував, там пісок в мене такий, що нічого не росте. То я його вирішив тим зіллям трохи удобрити. Таня захотіла поорати, каже: «Дай но я попробую поорати». То я вирішив вам зняти відео.
Бачите, двигун не відчуває. Навіть під гору нагрузки не відчуває, диму немає взагалі. Хоча орем на нормальну глибину, але ж один корпус. То для цього трактора це ні про що. Пробуксовка. Ну, взагалі, чуть-чуть є пробуксовка. Трохи зриває землю, але так, зовсім злегка. На швидкість не впливає. Кстати, догружатель стоїть, догружатель свою роботу робить. Бо вчора орав без догружателя, і там в мене там город, трошки там пісок такий, м'яко дуже. То де твердіше, то нормально йде. Зацеп кращий, а де пісок такий вже геть м'який, то без довантажувача він буксував. Треба було трошки піднімати плуга. Колесо грузне в піску, опорне. Бачите, тут трохи глинка така. То тут трошки брилка є така невеличка, але вона кришиться. Земля мокра у нас. О, відносно Харківщини. Вчора дивився Афанасія Джелалі. Він орав міленько, там хоче хоч щось посіяти. Ну, там така брила, що просто капець. Я навіть не уявляю такої брили. Ну, у нас на піску такого не буває. У нас пісок, трошки глинки. Там навіть на глинці такого не буває. Ну, одного року було таке, що трохи засохло, то трохи була брила, але ж я тоді встиг виорати зразу після ячменю. У мене був ячмінь, змолотив і на другий день виорав. Міленько. Посіяв фацелію. А тесть не виорав, орав вже пізніше осінню, вже хотів сіяти пшеницю, чи що там він хотів сіяти. То він орав і було дуже твердо. Юмзом, плуг його 2 по 25 чи 2 по 30, ну маленький такий, що можна і таким трактором тягати. То юмзом він на принудительній орав, ну, принудительно давив плуга вниз, то юмз буксував, плуг не ліз. Взагалі, кстати, я тоді своїм в той самий день орав, вже другий раз, бо фацелію переорував. То в мене йшло взагалі супер. Бо другий раз оране вже по-м'якому і глибоко, і нормально йшло. А в тестя так не дуже йшло. Дуже мілко, і трактор буксував, плуг не ліз.
Так що тако, як, ну, є <clears throat> час, треба зорати зразу після комбайна. Бажано в той самий день. Або на другий день. Тоді хоч трохи волога якась є після посіва. І бажано зорати, бо пізніше воно як засихає, то все, його не вдовбати. Ну, на твердому, на глині або на чорноземі. Та й таке. Добре. Всім, кому сподобалось відео, ставимо лайки. Тиснемо на дзвоник, щоб якщо знімемо щось нове, ви зразу побачили. Підписуємось, не стісняємось, ставимо лайки. Всім добра!